Що треба знати, щоб правильно заточити свердло? Дивіться, основні три частини свердла, які впливають на різання металу. Це, по-перше, центральна його частина, перемичка ще називають її. Також ріжуща кромка, одна і друга. А також задній кут. Ось оця частина свердла, яка йде за ріжучою кромкою. Ось оце називається задній кут. І все це впливає на те, що при заточці ви зможете потім нормально свердлити цим свердлом. Якщо, наприклад, буде втрачено кут нахилу ріжущих кромок, тобто одна, наприклад, з ріжущих кромок буде більш сточена, ніж інша. Тобто немає, як то кажуть, симетрії. Це вже буде викликати неправильне різання, і свердло може видавати такі пискляві звуки, а в метал не врізатися. Також, якщо ви сточите і перемичка буде дуже широка, тобто, бачите, вона потрібно, щоб вона дивилася як одна лінія. Якщо вона буде більш широкою у вас, ця перемичка, то вже врізатися в метал свердло не буде. Це також дуже впливає на різання металу. І особливо, що всі забувають, це те, що потрібно при сточуванні кромок свердла, також потрібно сточувати і задній кут свердла. Якщо цього не буде виконуватись, то у вас, якщо, наприклад, пальцями ви доторкнетеся, вам здається, так, ви заточили на дотик, здається, що воно гостре, але коли ви починаєте свердлити метал, у вас не буде взагалі, буде більш терти, свердло просто буде терти і не буде знімати шар металу. Тобто, виходить так, що ви сточили кромку, а задня частина, задній кут, у вас не сточений. І таким чином у вас свердло просто починає терти по цій частині. Тобто ця частина свердла починає терти по металу, а ріжуча кромка не дістає цього ж самого металу. І зйому шару металу не відбувається. І ось тому починаються проблеми, що після навіть заточки свердло не може свердлити метал. Ось такі невеликі нюанси, але якщо ви всього цього дотримаєтесь, тобто, ось дивіться, як ми робили, бачите? Ну, на відео, можливо, погано видно. Ми заточували ось це свердло, ми сточували набагато ось задній кут. Також у нас дуже гостро вийшла кромка. І якщо придивитися, ну на відео, можливо, поганенько видно, але якщо придивитися, то центральна частина свердла у нас одна лінія. Ось таке свердло буде дуже гарно свердлити, а не просто терти по металу. Ну і також потрібно ще дотримуватись кут. Якщо ви кут не дотримаєтесь, то у вас, звісно, не буде також різати свердло.